Колись давно ESS взагалі не виготовляли окуляри в кольорі tan, щоб була така оправа. А зараз навіть є розширений комплект, де таких окулярів в комплекті вже аж двоє. Це в нас Crossbow з оправою Terrain Tan, в комплекті двоє окулярів з прозорою та темною лінзою. По комплектації у нас окуляри з прозорою лінзою і окуляри з лінзою Smoke Grey. М'який чохольчик для протирання і зберігання окулярів, інструкція наклейка, страхувальний еластичний ремінець і твердий чохол для транспортування окулярів. Це легендарна модель ESS Crossbow. Дуже давно стоїть на озброєнні армії США та НАТО. Має прорезинові вставки, щоб ці окуляри не злітали з вашої голови при інтенсивному використанні. Ударостійкий полікарбонат, товщина 2,4 мм. Всі іспити і штампи нанесені на самі лінзи, і фото цих штампів у нас є на нашому сайті. Що хочеться додати? Та нічого не хочеться додати до цих окулярів. В комплекті є все, що вам потрібно, а я хочу сказати лише одне: очі треба захищати. Тому обирайте захист від компанії ESS, який представлений своєю широкою лінійкою на нашому сайті. А посилання у нас внизу, там, де коменти, ті всі хейтерські, все там.